Якщо Юу не одружиться до тридцяти, візьму відповідальність та вийду за нього.
Ти така весела і товариська, тому ніхто і не намагається. Але ж це моя робота – іноді розпещувати свого молодшого братика.
Агоу. Я ж казала, набирай перед тим, як прийдеш.
Здоров, Нацу! Прийшов побачити тебе. Справді? А я думав, ти по важливій справі. От бачиш, Ріон, я ж казав, він полагодить твій браслет.
Привіт.
Еномото?
Хі.
Ніяк не перестанеш думати про своє перше кохання?
Нацуме, ти... Упевнена, ти знайдеш ту дівчину.
Можливо, він ніяк не подивиться на мене, бо ми найкращі друзі назавжди.
Мовою квітів означає дружба, співпраця. Я завжди буду поруч.
Дивіться четвертого квітня. Чи вдасться зберегти дружбу між хлопцем і дівчиною? Ні, не вдасться. Тільки в перекладі та озвученні Inari.